Слава Богу. Якби ти знав, якою же ціною тебе Спаситель на хресті купив, то вмився би розкаяння сльозою і більше б не гордився, не грішив. Якби відчув, як цвяхи б'ють у руки, якби відчув той біль хоча би раз, то би заплакав, знаючи ті муки, поглянув би на того, хто всіх спас. Якби почув молитви гефсиманські, які Ісус за тебе Богу ніс, то славив би Його вночі і вранці, то йшов за ним дорогою би скрізь. Якби побачив ти лице Ісуса, опльоване, розбите і святе, то би додому з мандрувань вернувся, життя перемінив своє пусте. Якби пройшов знеможений і гнаний, приніс на плечах дерев'яний хрест, якби ти знав, як сильно мучать рани, то би душею для життя воскрес. Якби невинно мусив помирати, принижений під сміх і глум солдат, щоб першої любові світ підняти, ти б повернувся з чужини назад. Сьогодні душу ти закрив від Бога, вона холодна і така пуста. За тебе проливалась кров святого, він чашу горя випив аж до дна. Його чомусь ти не впускаєш душу, ще відкидаєш Господа Христа, а Він тебе все кличе і любить дуже. Схились біля підніжжя ти Христа. Вернися нині з тих блукань даремних, прийме Господь, Він так давно тебе чекав. Життя твоє, як ніч, глухе і темне, обійми власний гріх тебе скував. Прийди ти на Голгофу, де страждає за всі провини сам Спаситель твій. Тобі дорогу в небо прокладає, щоб ти з ним був в країні тій святій. Якби ти знав, яка там радість вічна, яке блаженство і забутий страх, то би неправді не служив ти більше, а йшов би по Ісусових слідах. Сьогодні його заклик ще лунає: вернися ти, і зміниться життя, як серце вже понов заспіває, засяє сонцем ясне майбуття. Христос з душі всю забере тривогу, за тебе Він життя своє віддав. Якби ти знав, як добре бути з Богом, якби ти знав про це, якби ти знав. Амінь.